Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Китай та США з дозволу України планують взяти контроль над ЗАЕС спільно. Україна дозвіл дала, пишуть телеграм-канали. В Росії питати не будуть, це будуть спільні війська контролю, а також там працюватимуть відповідні спеціалісти. Путін ядерну зброю точно не застосує. Голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін особисто попередив російського президента Володимира Путіна про неможливість застосування ядерної зброї проти України. Про це пише британська газета Financial Times п'ятого червня. Видання посилається на анонімні джерела, які повідомили, що це особисте попередження було зроблено під час державного візиту президента Китаю до Москви в березні. Це була одна з перших поїздок Сі за межі Китаю після тривалого періоду ізоляції у зв'язку з політикою боротьби з ковід дев'ятнадцять. Після цього китайські офіційні особи стали приписувати собі заслуги в переконанні Путіна від відмови від погроз використання ядерної зброї проти України. Один із радників китайського уряду розповів британським журналістам, що стримування Путіна під застосування ядерної зброї є ключовим елементом стратегії Китаю з відновлення відносин із Європою. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну у березні дві тисячі двадцять другого року призвело до конфронтації Москви та її союзника Пекіна з Європейським Союзом. Як зазначає еф ті, Китай послідовно виступає публічно проти використання ядерної зброї проти України. Однак багато прихильників України сумніваються в щирості Пекіна в такому стримуванні з огляду на безмежне партнерство Сі з Путіним і схожі позиції Китаю та Росії в мирному плані. Попередження Сі, проте, дає надію на те, що Китай підкріплює свою публічну риторику закритими попередженнями про потенційні наслідки для двосторонніх відносин, зазначає видання. На думку журналістів, цього може бути достатньо, щоб утримати Путіна від використання ядерної зброї. Китайці беруть на себе відповідальність за надсилання повідомлень на всіх рівнях, заявив анонімний чиновник з адміністрації США. Зазначимо, російські окупанти погрожують підірвати Запорізьку АЕС та перекласти відповідальність на Україну. Таким чином вони намагаються використати цю ситуацію у воєнних цілях. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Навіщо Росія нагнітає ситуацію з ЗАЕС і може вдатися до терористичних дій на її території, щоб переломити хід війни на свою користь? Обидва сценарії, як залякування терористичними діями, так і їх безпосереднє вчинення, для Р Ф є інструментом досягнення воєнних цілей. Що робити зараз? Зберігати спокій, довіряти виключно офіційним джерелам інформації та дотримуватися їх рекомендацій, наголосила Ганна Маляр. Також вона додала, що з метою мінімізації потенційно можливих негативних наслідків у чотирьох українських регіонах – Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсонщина та Миколаївщина – вже декілька днів тривають навчання Екстрених служб з подолання наслідків можливого теракту на ЗАЕС. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.